Земельні чвари з площі Незалежності перелилися до сесійної зали. Однак вирішити їх, як і всі інші важливі питання міста, депутати не змогли. Чому народним обранцям має бути соромно за себе перед спортсменками і як оцінила роботу Сумської міськради народний депутат України, знає Світлана Паламарьова.
Люди з плакатами, вигуки про люстрацію, сварки між депутатами. Так починається сесія міськради, коли в країні йде війна. Вирішувати земельні питання, з якими прийшли сумчани, депутати не можуть, а точніше не всі хочуть. Дехто згоджується приступити до роботи за умови.
Якщо ви пообіцяєте, що підтримаєте нашу пропозицію стосовно перерахування та перерозподілу коштів, а саме 12 мільйонів на нашу армію, та знімете ганебний проєкт рішення, який направлений на політичну розправу, а саме щодо зміни структури та ліквідації департаменту містобудування та земельних відносин. Це наша позиція. Дякую.
Міський голова говорить, у Сумах накопилося багато земельних непорозумінь. Значить, профільний департамент працює ненормально, що і спонукає мера розформувати його. Але як за це голосувати? Депутати навіть не реєструються. Гісті з Верховної Ради від такого стану речей в шоці.
От ви, як начальник земельного управління, я вибачаюсь, люстрацію треба пройти. Треба? Чому вас не звільняють? Країна зараз знаходиться в умовах війни, ми зараз змушені обговорювати земельні питання, ми зараз змушені обговорювати підвищення тарифів, а я просто не можу зрозуміти, чому ви не обговорюєте питання переселенців, питання допомоги переселенців.
Щодо 12 мільйонів на бронежилети, про які говорить Анатолій Жук, теж не все так просто. Заступник мера каже, якщо забрати ці кошти з бюджету міста, потерпатимуть сумчани. По-друге, де гарантія, що зараз це так необхідно?
А у вас були звернення від військової частини про ці бронежилети? І скільки цих бронежилетів потрібно? Ви знаєте, що Міноборони сьогодні закупило достатню кількість і забезпечило? То звідки ви знаєте, скільки бронежилетів треба сьогодні батальйону?
Депутатський же батальйон ніяк не перейде до порядку денного. Картина маслом, сесія не відкрита. Не по-європейськи роблять євросуми, просто не реєструються. І відсутні комуністи, кворуму нема.
Але сьогодні в залі знаходяться наші спортсменки. Давайте вже хоч не будемо позоритися перед ними. От, ми хочемо сьогодні їх поздоровити. Це наші чемпіонки.
Сумчанки зайняли третє місце на чемпіонаті Європи з хокею на траві. Відзначилися й дівчата, які займаються спортивною аеробікою. На цій позитивній ноті ставить крапку міський голова і переносить сесію на наступний тиждень. Світлана Паламарьова, Сергій Лазаренко. На часі новини.